Ще один простенький радіоконструктор з AliExpress вартістю сто тридцять сім гривнів. Дві плати двохсторонніх, луджених, доволі товстеньких. Подивимося обидві. Інструкція, малесенький такий листочок, аркуш звичайного паперу, принципова схема і перелік всіх компонентів, які вложили. Далі у нас дві мікросхеми, дві колодочки, в принципі, небагато деталей. Колодки ставляться ключиками наперед, ось виямки бачимо. Світлового діода довгий провідочок плюс, короткий провідочок мінус. На мінусі також є виямка. Плюс називається анод, мінус називається катод. На схемі схематично світловий діод позначений. Оця рисочка мінус, а оці ось трикутничок — це ніби напрямок руху від плюса до мінуса. Також плюс позначка стоїть. Електролітичного конденсатора точно так само. Плюс довгий, мінус короткий, мінус заштрихований. На платі мінус теж заштрихований. ер один десять кілоом, ер два п'ять кілоом і ер три один кілоом. Пропоную для того, щоб припаяти тримачі батарейок, ці контакти вирівняти, зробити прямими і просто вставити їх туди. Оці дірочки. Батарейки до набору не входило, тому їх довелося купити окремо. Також для заміни батарейки кожного разу доведеться випаювати світловий діод або запаювати його отак вперед, загинати виводи. Але мені не подобається, так набагато красивіше. Краще я кожного разу буду випаювати для заміни батарейок, ніж він буде некрасиво стирчать вперед. Літачок повністю зібраний і прив'язаний на мотузочки. Тут таке кільце випаяв, прив'язав. Тут спеціально дірочки під мотузочки на ньому є. Ось так він виглядає. Не відмитий, тому що в мене закінчився спирт. Не пощастило. Ну, нічого страшного. Вмикаємо, подивимося, як працює. Світлові діоди просто по колу мигають, потім затримка і знову по колу мигають. В цілому доволі непогано, доволі симпатично. Мені подобається.